Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Добрий день, татусі й мами. Рада зустрічі із вами. Діти, кожен із вас чекає Нового року, щоб радіти ялиночці яскравій, пишній та гарній, яка прикрашена різними-різними ялинковими прикрасами. Ялинка, діти, це символ Нового року. Її прикрашають у родинному колі з татом, з мамою, можливо, із дідусем та бабусею. А прикрашають ялинковими іграшками, гірляндами, свічками та цукерками. А наша з вами стоїть ось без іграшок. Але я маю гарну ідею. Я впевнена, що вона вам сподобається. Ми з вами зробимо іграшки для нашої ялинки. Вас багато, і іграшок теж буде багато. Ну що, ви готові? Нумо малювати ялинкові прикраси. Спочатку давайте розглянемо зразок малюнку. Діти, погляньте, у нас є дві іграшки круглої форми. Вони розфарбовані різними кольорами, а саме жовтим, зеленим, червоним та синім. Уся поверхня іграшок заповнена різнокольоровими крапочками. Матеріали для роботи вам вже підготували ваші батьки. Та перед початком роботи нумо розминати наші пальчики.
Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерки причепили. За роботу нас хвалили.
Спочатку розфарбуємо одну іграшку. Для цього візьмемо ватну паличку, вмочимо у водичку, потім у фарбу синього кольору та робимо відбитки на нашій іграшці. Малята, відбитки ставимо по усій поверхні іграшки. Тепер беремо чисту ватну паличку, знову вмочуємо її у водичку та у фарбу червоного кольору. І знову робимо відбитки на усій поверхні нашої іграшки. І знову змінюємо ватну паличку, вмочуємо у водичку та у фарбу жовтого кольору. Та наносимо цяточки на нашу іграшку. Ось так. Залишилася зелена фарба. Тож повторюємо усі дії. Ось так. Молодці! У вас усе вдається.
І ось перша іграшка готова. Прибираємо використані матеріали з робочого місця. Нумо прикрашати іншу іграшку за допомогою пальчика. Вмочуємо його у водичку, потім у фарбу синього кольору. Та ставимо відбитки на нашій іграшці. Ось так. Далі змиваємо фарбу з пальчика та витираємо його серветкою. Після чого вмочуємо пальчик у воду, потім у фарбу червоного кольору і робимо відбитки на поверхні нашої іграшки. Малята, будьте уважні! Після кожного набору фарби змиваємо пальчик та витираємо його серветкою. Далі використаємо жовту фарбу. Ось так. Молодці! У вас усе вдається. Малята, продовжуємо. У нас залишилася фарба зеленого кольору. Тож виконуємо ті ж самі дії. Діти, які ж ви молодці! У вас усе вдається. Далі змиваємо фарбу з пальчика та витираємо його серветкою. Після чого не забуваємо обов'язково прибрати своє робоче місце.
Погляньте, малята, яка краса у нас вийшла! Наші кульки тепер будуть висіти на чарівній ялинці. Нумо дивитися на нашу ялинку, якою вона буде, коли ми одягнемо на неї новорічні кульки. Дуже, дуже гарна. Молодці, діточки! То що ж ми з вами сьогодні малювали? Так, молодці, ми малювали новорічні прикраси, а саме новорічні кульки. Які кольори ми використовували? Так, молодці. А чим ми малювали? Молодці! Ми малювали за допомогою пальчика та за допомогою ватної палички. Малята, такими ж іграшками ви можете прикрасити і свою ялинку вдома. А я з нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. Шановні батьки, малювання гарно впливає на розвиток дрібної моторики, пам'яті та уваги. Образотворче мистецтво навчає не лише розвивати уяву і фантазію, воно вчить порівнювати та аналізувати. Отож малюйте з дітьми якомога більше. Дякую за увагу! До нових зустрічей!